Так, всім доброго вечора. Чотири з семи членів комісії присутні, є хворим, можна розпочинати нашу роботу. На порядок денний винесено два питання. Одне питання і питання різне. Матеріали у вас на руках є роблять. Чи є доповнення зауваження до порядку денного? Немає. Тоді за основою в цілому прошу голосувати за порядок денний. Хто за? Чотири, Чотири за. Чотири. Так, Чотири. Проти отримався немає. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до бюджету Долятинської селищної теріальної громади на 20, 24 рік. Доповідач Тарас Слад, начальник відділу Прошу. Отже, звісно, розпорядження постанови Кабінету міністрів від 20 грудня 1444. Прогрес розмірної постанови 1477, року. Здійснював розподіл дотації з державного бюджету. Це додаткова дотація, яка розподіляється на. Де окуповані звільнені території України та на території, що постраждали внаслідок російської агресії. Нашому бюджету згідно розподілу виділено 2 мільйони 103 тисячі 400 гривень. Відповідно, сьогоднішнім протоколом ми планується врахувати ці кошти доходах бюджету спрямувати на заробітну плату працівникам закладів загальної середньої освіти. Відповідно, далі цей протокол ми вже затвердимо. На черговому засіданні, наступного сесії про безпосередній розподіл дізналися на вихідні, так як розпорядження постанова була підписана 20 грудня, що сьогодні зранку повністю знайшли розподіл. Тому до цього потрібно зібратися так терміново. Казначейство працює до 27 грудня, але так як Завтра і святвечір і потім свята сьогодні. Другим пунктом пропонується ці відділу фінансую, пункт 1-2, внести відповідно зміни до розпису бюджету і затвердити даний протокол на черговій сесії. Проте все. Дякуємо. Чи є членів комісії запитання? Немає? Ставимо на голосування. Прошу голосувати. Кідник Руслана відсутній, відсутні. Дякую Михайло відсутній. Кусило Михайло. Миланюк Андрій. З Северилова Мирослава. Читиряк Михайло відсутній. Люпашкові. Ми відсутні. Чити. Добре. Дякую. Рішення прийняті. Друге питання, питання різне. Чи є у когось запитання, рекомендації, оголошення? Всім дякую і дякую за свого за можливість.